Під час так званого перемир'я терористи ДНР та ЛНР отримали кілька путінських гумконвоїв, нашпигованих зброєю. Нападники вже відкрито використовують російські танки Т-90 та тяжкі вогнеметні системи «Буратіно». Але за ці місяці українські військові теж нарощують силу. Військової техніки багато не буває, і вона вкрай потрібна ще вчора. За останній місяць Збройні сили України отримали понад 400 одиниць озброєння та військової техніки, а бюджет 2015 року навіть скептики сприйняли з оптимізмом.
Державним бюджетом України на 2015 рік передбачено 44,6 мільярда гривень. На розвиток озброєння 14 мільярдів гривень. Це практично виходить в 3,6 разів більше, ніж в минулому році.
Лише за останні 30 діб підприємства оборонно-промислового комплексу повідомили кілька приємних новин щодо створення військової техніки. Харків'яни відновили розробку гібрида бойової машини піхоти на базі танка Т-64. Також після урахування бойового застосування бронетранспортера БТР-4 на Донбасі та в Іраку в конструкцію машини та модуля внесли суттєві зміни. Миколаївці з 30 грудня почали виробництво бойової розвідувально-дозорної машини БРДМ-2ДІ «Хазар» з двигуном стандарту Євро-3. А вінничани віднедавна серійно виробляють для силовиків нові автопаливозаправники двох типів.
Our role in NATO headquarters.
Україна має цікаві військові розробки і відтепер може звертатися безпосередньо до країн-членів НАТО зі своїми пропозиціями. Можливо, ближчим часом ваша держава увійде до глобальної інформаційної системи, де країни-партнери НАТО можуть пропонувати або робити запит на те чи інше озброєння.
За словами військового експерта Валентина Бадрака, завданням номер один для керівництва держави та українських зброярів є розвиток військово-технічного співробітництва. Зараз державний концерн «Укроборонпром» на 30% може забезпечити українську армію. Якщо запроваджувати спільні проекти, показник може зрости удвічі. І робота у цьому напрямку вже почалась. Наприкінці 2014 року підписано два протоколи з західними партнерами про відкриття спільних підприємств на території України.
Будут реализованы совместные проекты по оптическим системам, модернизации определенных видов общевойсковой техники, доведения до совершенно других стандартов. В Украине на сегодняшний день остро необходимы технологии по индивидуальной защите, да, военнослужащих. Это и бронежилеты, и каски. В том числе будут реализованы подобные проекты на предприятиях Укроборонпрома.
Українські силовики і не лише Збройні сили мають бути гідно оснащені, а кошти повинні надходити упродовж цього року. Експерти вважають, що курувати оборонне замовлення має посадовець рівня віце-прем'єр-міністра.
Вище, ніж керівник Укроборонпрому, наприклад, вище, ніж керівник, чим генеральний директор космічного агентства, вище, ніж міністр оборони і так далі.
Бо інакше тут будуть просто перекоси і будуть рішення, за які потім буде соромно.
Україна матиме сильну армію, якщо видатки на оснащення становитимуть не менше 700 мільйонів доларів на рік. І без закупівлі іноземних зразків озброєння та військової техніки нам не обійтись, адже створення вітчизняних аналогів часто густо коштує дорожче.